Січень дві тисячі двадцять шостого року. Ні за що не здогадаєтесь, де я гуляю. Та й не буду вас змушувати гадати. Гуляю під пенсійним фондом. Уявляєте, сорок років, сорок років праці за плечима. І от нарешті цей час настав, а мені так сумно. Вітаю, друзі! Традиції порушувати не можна. Хоч і депресняк. Найважчий місяць в цьому році то січень. Дуже холодний, дуже-дуже і темний. Зимового квітування в мене не буде, воно повільно перейде у весну. Ну, то й нічого страшного, головне, всі живі. Перед вами недооцінений гібрид. Гібрид Гібридович Шилеріани на Ганс Христіан, де Ганс Христіан є кросом між Гігантеєю і Лінденіай. Коли цей фаленопсис заквітнув минулого року, я була розчарована. А сьогодні дивлюсь на нього і думаю, Бог мій, як мене не вистачило розуму його продати, бо це такий красивий гібрид. Залежно від освітлення він змінює свій колір. У нього, знаєте, тон такий блідо-блідо-жовтий і рожеве напилення з такими ось розтяжечками, бачите, венозність. Квартира в нас не сонячна, квартира в нас темна, та й освітлення зараз немає, тож знімаю вам без додаткових досвіток. Шкода, але він не фотогенічний і камера не передає, бо він, знаєте, як неоновий ліхтарик, такий ніжний, такий красивий, і оця неонова губа – то його родзинка. Взагалі-то він має такий приємний парфумований аромат, але цього року аромату я не відчуваю, бо світла нема. Розкривався він, можна сказати, у полутемряві. Якщо немає аварійних відключень, то електрика в нас буває два рази на добу. Три години в день і три години вночі. Тож таке в них життя. А це я вам хочу показати отой дендробіум, що я показувала вам на початку місяця. Придбала його ось за таким фото від садівника і думала, що то щось буде, знаєте, типу курчавої сію. Але не знаю, чи світла не вистачило, чи він такий і є. А фото садівника то просто фотошоп. Спочатку я дуже розстроїлась, бо ну, не сподобалась мені така квітка, а зараз дивлюся на нього, а він нічого собі такий ніжний, красивий. Можливо, в кращі часи він зміниться і будуть зовсім інші квіти. Що ж, почекаємо.
Дуже подобається мені ось цей мініатюрний дендробіум Ангел Бебі. Ну, тут я вам вже розповідала, тут породнилися дендробіум нобілі і маніліформа. Про нього є окреме відео, я показувала і розповідала всю його родословну. Дуже гарненький малюк, красиво квітне, білий колір, мій улюблений. Одним словом, все те, що подобається мені в ньому. А це набирає квітування мій хом'ячок. Якщо ви пам'ятаєте, я його показую неодноразово вже на протязі декілька років. Це саме той дендробіум, який я купувала як мініатюру, ну а насправді він вже має розмір середнячка. Але він завжди дуже пишно і дуже довго квітне, від трьох місяців і до шести. Це крос дендробіума атровелацеум на дендробіум аберанс. У нього квіти дуже гарненькі, що з тильної, що з лицьової сторони. Такий він, знаєте, кожна туберія квітне по декілька разів і ось такими букетиками. Квітами дендробіума пентулума я також вихвалялась, але ж це квітування не моє. Це квітування садівника, я отримала його в бутонах і ось вони відкрилися дома. Також повинен бути ароматним, але в темряві і в холоді він аромату не має. А зверху над ним квітне Нора Токунагу, моя улюблениця. Ще на початку війни я придбала її за донат для Зе Се У. Така ж вона красуня, довго квітуча. Хоча цей дендробіум, знаєте, купувався у Швертера під іншим ім'ям, все рівно це Нора Токунагу. Цього року в неї дуже пишне квітування, вона, можна сказати, знаєте, розійшлася. Також її кожна туберія квітне по декілька разів. Завжди вони квітнуть разом з роєм Токунагу, але цього року, як бачите, ось бутони роя, він від неї відстав. Ну що ж, почекаємо місяць і заквітне рой Токунагу. Квіти майже такі самі, але крупніші і без бускового обрамлення. Добре, що почала знімати і знайшла іще один квітконіс, який заплутався у хої. Дендробіуми, як і більшість хой, розташовані на холодній цього року лоджії. Ніколи тут не була така низька температура, добова від восьми до тринадцяти, але, як бачите, вони почуваються нормально, бо зараз я їх дуже скудно поливаю, боюся, щоб вони не згнили. Відсутність сонця, відсутність світла і зайва волога – то шлях до загибелі рослин.
А на кухонному підвіконні то східна сторона, тут зранку буває зараз сонечка десь так годинку, півтори годинки, бачу, що набирає бутончиків дисхідія хірсута. Квітку на дендробіумі Пурпле Роже треба вже давно було видалити, але я все вагалася, бо я вам розповідала і показувала, ось бачите, квітконіс, це неправильно, що квітконіс виріс з корінцями, але я все думала, зріжу його і посаджу той квітконіс і подивлюся, що буде. Передумала, не хочу, викину його. А у кімнаті в мене є журнальний столик, на якому розташовані квітучі фаленопсиси. Тут дуже темно, бо він знаходиться далеко від вікна, тож я вмикнула додаткову автономну лампу в акваріумі, щоб хоч щось вам показати. Ось цей красунчик, мені дуже подобається цей фаленопсис, він такий, знаєте, глянцевий, ну, нібито атласний. Це саме той фаленопсис, Людочка, подивися, це твій красунчик. Я його називаю чорна пташка, який я виміняла у пані Людмилки із міста Шостка на свою, на свій фаленопсис Мадонна. У фаленопсиса Стеленбош Пелор було два квітконоси і так багацько бутонів, але він їх всі поскидав. Такий вже він вередливий, темряви він не полюбляє, тож залишилося ось таких три, але я і їм радію, бо все ж таки, знаєте, на безриб'ї і рак риба. Тішить, дуже тішить дикий кіт із мутацією нижніх сепалій. Такий гарнюнька він, я от якось, знаєте, дивлюся на його квіточки, і якби я не бачила нижню частинку, тобто не бачила саму розеточку, то я б подумала, що то вандочка. Такий він гарненький квітне, він досі покупним, покупними квітами, це не домашні квіти, і тут були просто бутончики, і вони оце поступово відкриваються. От кому і темрява не заважає, відкриваються і нічого не відсушує. Якщо не повідпадають бутончики іще у дві-, у двох малючків, які розташовані тут на журнальному столику, то будуть красиві квіточки. Особливо чекаю на он ті дві гілочки з тими кракозябликами, то Мікі Спринт, по-моєму, не пам'ятаю, не буду обманювати. Подивіться, які квіточки, кракозяблики, так. У нього також нижня мутація на сепаліях.
А цей фаленопсис триліпс. Воскові такі квіточки, в нього приємний, дуже приємний на мій ніс аромат. Також це покупне квітування, квіти не мої, в магазині, але він квітне і квітне, і знаєте, там в нього ще з'являються розголудження, ніяк не можу його пересадити. І яка назва, яке ім'я цього фаленопсису, я не знаю. Але зовнішньо він мені нагадує жовтий шоколад в мутації. Ну, не знаю. На горщику був пробитий лише маркування. Дякую паночці Жаночці, що придбала для мене цей фаленопсис. От уж безпроблемний фаленопсис. Він не реагує ані на що. Починає розпуск Маракеш Пелор. Минулого року у нього квітування було зовсім інше. Я не люблю показувати перші одну-дві квітки, тож покажу вам його у повному розпуску. Чесно кажучи, квітування цього фаленопсису я не хотіла показувати, бо краще були б отакі всі квіти, як оця. Його я купувала минулого року е, за недорого, зовсім за недорого. Він був з мутацією на дві гілки, одна була пелор, таку, як мені подобається, а друга триліпс. Але серед тих квітів мені і продавчиня дівчинка казала, що там не всі квіти мутовані, що є ось такі потворні квіти, ну, як ви бачите зараз. У нього було два квітконоса, квітне він на розголудженнях від старих квітконосів. Ось зростають іще бутончики на другому квітконосі, розквітнуть, ну і подивлюся, що з ними робити. Мабуть, попередню гілку я все ж таки зріжу. Це фаленопсис Stranger Magic, дивна магія, і справді дивна магія, казна що. На всіх інших фаленопсисах, які розташовані на цьому столику, зростають ось такі кракозяблики-квітконоси. Що то буде, я не знаю, треба почекати. Очі радіють від квітування моїх білявочок. Це моя Афродіта продовжує квітнути в темряві. Така ж вона красива. Обожнюю правильні форми, немов голуби на гільці. Ну така ж вже красуня, милуюся нею кожного дня, як тільки вмикається світло, а і я до Афродіти, богиня, богиня кохання. І там в куточку квітне, навіть не можу сказати вам хто, бо також на горщику було лише маркування. Дівчата кажуть Урал, хтось каже Нотингем чи ще якось. Я не буду гадати, бо яке ім'я дав цьому фаленопсису садівник, поняття не маю. В будь-якому випадку, коли дивлюся на нього, то у мене перед очима стоїть букет білосніжних тюльпанів.
Фаленопсис Мікі Смайл красується на підвіконні. От йому найкраще за всіх, бо він зростає на природньому освітленні. Нехай там мало світла, але воно є для нього завжди. Кожного року у цю пору квітне крос Ванди Ламілати на холгоглосум. Він завжди зростає під штучним освітленням, от ніколи б не могла подумати, що в моєму домі приживеться хоч одна вандова рослина. Для ванд головна умова цвітіння – то яскраве сонячне світло. Це саме те, чого немає в моєму домі. Але ж холгоглосум з вандою породнилися і квітнуть на моїй поличці завжди під штучним освітленням. Сонячних променів ця рослина не бачить ніколи. Дуже люблю її за курчавість квітів, за он ту тигрову красиву губку. Одним словом, краса, краса. І рослинка невеличка, зовсім невеличка. У катлеюшек моїх у всіх повисихали чохли, а в тих, в яких були вже бутони, то вони попріли. Звісно, шкода, але сподіваюсь на послідуючі псевдобульби і на нове квітування у кращі часи. Ну і наприкінці загадуйте бажання, бо розквітає золота рибка колумнея. А я бажаю миру в Україні, здоров'я вам всім, терпіння і добра.